Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження від гри 1/8 фіналу чемпіонату світу 2025 U-20 в Чилі Україна – Іспанія. Наставник української молодіжки Дмитро Михайленко виставив такий основний склад: Крапивцов, Гусєв, Мельниченко, Кисіль, Катрич, Шах, Ващенко, Кревсун, Деркач, Караман, Пономаренко. І вперше на цьому чемпіонаті світу не українці в дебюті зажали своїх суперників, а навпаки, іспанці заволоділи ініціативою і дуже небезпечно атакували. І як ніхто не замкнув простріл вздовж воріт Тіагу, це вже щастя для нашої команди. А ще в одному небезпечному моменті Кисіль завадив пробити супернику по воротам впритул. Навіси в карний української команди викликали пожежі в захисті. Зрозуміло, що Михайленко дав своїм хлопцям настанову грати від захисту, бо у відкритому футболі з іспанцями шансів тягатися небагато. Але сильно вже притиснулися наші до своїх воріт, і як підсумок, на 24-й хвилині Меріно м'яко так пластично закинув м'яч на правий кут штрафного на хід Пабло, який прийняв кулястого і другим дотиком з декількох метрів загилив поверх Крапивцова під поперечку 0-1. Українці відразу ж відповіли перспективною атакою, але ніхто так і не дотягнувся до навісу в карної Іспанії. А шкода, бо потім знову наші заграли другим номером, вичікуючи на свій момент, який створити все ніяк не вдавалося. Могли наші зрівняти рахунок на 42-й хвилині, коли Кревсун зі штрафного удару навісив центр воротарського майданчику. Пономаренко пробив цілий у правий кут, але набагато повз рамку. Шкода, це самий небезпечний момент біля воріт іспанців. Окремо хочу виділити українських вболівальників, які з державними жовто-синіми прапорами палко підтримували на трибунах нашу команду в надії, що вона нарешті заграє та зробить результат. А поки що після першого тайму мінімально програємо і по відсотках володіння м'ячем 74% на 26% на користь суперників. По перерві замість Матвія Пономаренка вийшов Олександр Пищур, той самий, у якого зріст 2 метри 4 сантиметри. Так от, Пищура в іспанській штрафній тримало по декілька суперників при подачах кутових. Українці заграли сміливіше в атаці, більш наполегливо і певний проміжок часу міцно зажали суперників в їх карному. Як підсумок, дуже небезпечний дальній удар Ващенка, після якого кулястий просвистів над поперечкою.
Взагалі, другий тайм проходив набагато цікавіше першого. То іспанці небезпечно атакують, то наші. Як виявилося, не такі страшні іспанці. З ними можна грати на рівних, а то й перегравати один в один точно. Міг зрівнювати рахунок на 85-й хвилині Гусєв, але з його ударом в дальній кут впорався голкіпер молодіжки Іспанії Гонсалес. І це, до речі, був перший удар українців у ствір воріт суперників. Уже в додані хвилини Пищур пробивав з розвороту в штрафному Іспанії, але влучив у спину захиснику. Суперники втікли в контратаку, але гуртом не змогли обіграти Крапивцова. 0-1. Наші пролетіли. Шкода, звичайно. Окремо хочу сказати про Синчука, який був найкращим у складі нашої команди у перших двох матчах групового етапу. Він пропускав із-за двох попереджень вирішальний поєдинок за вихід з групи з Парагваєм, але перебував тоді у технічній зоні. Як виявилося, по регламенту чемпіонату світу Синчук взагалі не мав права там перебувати. Ось тому через тренерську недбалість Україна грала проти Іспанії без свого лідера. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.